Вітаю! Ви на каналі оперативних новин NewsRoom. З вами Віктор Смірнов. У Волинській області військовозобов'язаним уже надсилають повістки поштою. Про це заявила пресофіцерка Волинського Т Ц К та С П Уляна Кравчук у коментарі місцевому виданню В С Н. Так, резервістам і військовозобов'язаним надсилають повістки на оновлення військово-облікових даних поштою, рекомендованим листом на адресу, яку вказала особа у територіальному центрі або ж за останнім місцем реєстрації, розповіла пресофіцерка. Належним підтвердженням оповіщення про виклик до Т Ц К та С П є день отримання рекомендованого листа особою, про що є підтверджуючий документ від поштового оператора, день проставлення відмітки про відмову отримати лист чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою зареєстрованого або ж фактичного місця проживання особи, якщо ця особа не повідомила Т Ц К та С П іншої адреси місця проживання. Така повістка буде вважатися належним чином врученою навіть у тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. Якщо особа не з'явилася до Т Ц К у визначений час, вказаний у повістці, вона несе адміністративну відповідальність. Районні територіальні центри комплектування вносить постанову про накладення на порушника адміністративного стягнення. Цю постанову представники районних Т Ц К надсилають рекомендованим листом на адресу, яку вказала особа у територіальному центрі або ж за останнім місцем реєстрації. Уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за порушення правил військового обліку або за неявку за повісткою, не вдасться. Адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку. Громадянин може заплатити штраф, але разом з тим він все одно повинен виконати свій обов'язок, наголосила пресофіцерка. На цьому поки що все. За подальшими подіями будемо слідкувати разом з вами. Слава Україні і слава Збройним силам!